У минулому успішний адвокат, а зараз доброволець-піротехнік Михайло Цап із Закарпаття працює на одному з найзамінованіших напрямків – Лимансько-Куп'янському. Чоловік там розміновує лісосмуги і поля вздовж ЛЕП. Про нюанси цієї непростої, але такої важливої роботи він розповів моїм колегам.
Якщо у адвоката там є, як кажуть, ще апеляція, ще верховна інстанція, то тут права на помилки немає ніякої. Тобто одна помилка може не тільки себе нарікаєш на небезпеку, а й своїх друзів.
Так, адвокат до війни, а нині піротехнік Де Ес Ен Ес Михайло Цап визначає суть своєї професії під час війни. Вже у перші дні повномасштабного вторгнення його друзі мобілізувалися. Чоловік до цього не служив, але теж пішов добровольцем, обрав фах піротехніка.
Приблизно до двох місяців ми проходили навчання. Коли сказали, хто, хто хоче їхати, тобто це, я одразу согласився, що кажу, давайте я поїду.
Так Михайло опинився на східному напрямку.
От тут один подаруночок. Йдемо далі. Далі тут ще два Т М шістдесят два. От так доблісні придурки орківські нам лишають.
Це одне з безкраїх полів Донецького степу. Сапери демонструють, як російські окупанти тут підготувалися до українського контрнаступу.
Аж до тої труби.
Серед метрових бур'янів повсходили протитанкові міни. На кожному квадратному метрі по кілька.
Тут три красивеньких таких зложених одна на одну. Для чого ставити три? Без поняття. Але мозгів як не було орків, так і нема. Бачите, ще дві. Але знову дві. І красивенько так все поле.
Більшість із арсеналу доводиться розшукувати і розміновувати вручну. Частину зі знайденого доводиться знешкоджувати на місці. На Донеччині піротехніки із Закарпаття йшли слідом за нашими силами оборони. Військові сапери робили коридори для наступу, і ними війська просувалися вперед. Далі заходили піротехніки Де Ес Ен Ес і в першу чергу розміновували інфраструктуру. Михайло каже, що його група займалася розмінуванням енергетичних об'єктів та звичайних ліній електропередач, стовпів ліній ЛЕП.
І ми там ходили для того, щоб електрик міг пройтися цією територією і поставити натяжні дроти, щоб була електрика у мешканців, які залишилися на цій території.
Окупанти в села Донеччини принесли чимало горя. Росіяни просто випалювали все живе. Жодної вцілілої хати, руйнація стовідсоткова.
Колись там по фіксуючому населенню було там тисячі, дві тисячі, три тисячі людей, там село таке, села великі були. На даний момент залишалося там може тридцять, може сорок чоловік, а може навіть двадцять чоловік. Люди в літах.
Але різні, може ж до неї були.
Робота піротехніка командна. Постійно має бути концентрація, адже під час зачистки території саперами знешкоджено має бути все на сто відсотків. Росіяни тут часто експериментували.
Темка була, було там, наприклад, ще додатково до неї там якісь проби, типу, якщо до неї підходиш, там чи дорогу вибухає там, там і по цілій цьому. Тобто були якісь придумані, як кажуть, у нас нові методи, тобто
Мінування.
да, нові методи.
Одного разу Михайло не помітив російську розтяжку, зачепив її і фактично сам став міною.
Там трава така вище мене навіть, цей, ну, я там йшов і буквально розтяжку за собою. <laughs> А це, і потім, ну, руку підняв, сказав все, і потім вже, ну, обезпечили це все, тобто
Закінчилося все.
закінчилося все добре. Да.
Є у піротехніків свої ритуали. Хтось перед виходом має встати неодмінно з лівої чи правої ноги, хтось молиться. Михайло знімав із себе натільний хрестик та ланцюжок, аби вибухівка не реагувала на метал.
Не, не треба спішити.
Нині піротехнік на ротації будь-якої миті готовий вирушити на завдання. З вірою в Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.